Доброго дня, друзі. Сьогодні хочу розповісти вам казку про нашу планету Земля. Тож слухайте. Жила була маленька планета. В неї була одна велика мрія. Стати великою і різнобарвною, як інші планети в Сонячній системі. Вона не... Знала, як це зробити, і постійно сумувала та плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору водойми. Побачивши свої візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти своїм теплом маленьку планету. Її промінці обійняли планету так міцно, що утворили на ній різнокольорові плямки, острови. Нарешті мрія планети здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою гарною та радісною, до неї прилетіло багато різних комашок. Заселились різні пташки. З'явилось багато риб. Виросло багато дерев та квітів, з'явилось багато різних метеликів. Згодом на планеті оселились інші звірі та почали жити люди. Вона дуже зраділа, що змогла дати їм тепло домівку та багато друзів. Всі мешканці планети зраділи із нею разом і дали їй ім'я Земля. Згодом вона стала найчарівнішою планетою Сонячної системи. Так у ній з'явилось багато друзів, а сам дядько місяць заколисував її щоночі. Але наша планета не завжди лишалась найчарівнішою планетою Сонячної системи. З часом люди забули, що планеті потрібно також дарувати свою любов, яку вона дарує їм. Почали будувати заводи, забруднювати річки та озера, смітити на землі та палити вогнища. Люди не помічали, що земля почала хворіти. Вона почала чхати, чорніти та гинути. В річках поменшало риби, менше стало птахів та комах. Люди почали хворіти та помирати. І тоді люди замислились, що ж вони наробили. Мешканці зрозуміли, що вони можуть залишитись без домівки, без сонячної планети. Та свіжого повітря люди почали її лікувати, збирати сміття, сортувати його, очікувати, очищувати річки та озера, насаджувати дерева, берегти усіх тварин та пташок. Життя нашої планети залежить від нас самих. Давайте берегти її усім своїм серцем.